Доброго ранку, малята! Сьогодні вже середа, і я вас радо вітаю в нашому онлайн-садочку на календарі одинадцяте грудня. Тож цей день, як завжди, розпочнемо з зарядки, пограємо зі сніжинкою. Потім на вас чекає дуже цікаве і відповідальне заняття, контрольне заняття на виявлення знань і міні-навичок з логіко-математичного розвитку. Ми відвідаємо з вами країну математику. Зорова гімнастика «Горобчик» допоможе розслабити вам оченята. Далі чекаю вас на занятті з соціуму. Дізнаємось про професію орнітолог, людина, яка дбає і вивчає життя птахів. Пограємо в цікаві ігри на розвиток мислення та розумових здібностей. І поспостерігаємо за горобцями. Потім на прогулянки побачимо. Всіх бешкетників розглянемо, пригостимо смаколиком, а дома можна й намалювати зграйку горобців. Як ви? Якщо зацікавились, то обов'язково приходьте самі, приводьте друзів, а я вас чекаю в нашому садочку.